Вітаю, друзі! Підведемо підсумки минулого тижня. І хоча тиждень не був насичений на особливі якісь події, а все одно ж ми знайшли до вас цікаву інформацію. Зокрема, минулого тижня відбулося засідання позачергове виконкому міської ради. На ній було розглянуто там різні питання, і фінансові, і ще деякі. Та головних, на превеликий жаль, вони питань не розглядали. Сьогодні через відключення світла в кабінетах міської ради чиновники годинами практично сидять в холоді, бо погано топиться, перестає циркулювати вода по тепломережі і, відповідно, не можуть ввімкнути комп'ютери і не друкують, і не видають документи і так далі, і тому подібне. На превеликий жаль, за кілька місяців міська рада, голова міської ради чи голова виконкому, вони не спромоглися забезпечити своїх працівників належним умовами праці. Подібна ситуація і в освіті. Там теж вчителі працювали на канікулах кожного дня, збираючись в школах, але температурний режим був 8-9 градусів. І оголосили в другій школі, що буде розпочато навчання там кількома паралелями щодня. Ні харчування, ні путнього тепла так вони і не спромоглися забезпечити. От вам нове керівництво, і вже місяць пройшов, і вже, здавалося б, можна було вникнути і забезпечити і теплом, і натопити. А ось як працюють освітяни в Решетилівській громаді. Ці фотографії вони розмістили на своїй сторінці в Facebook Решетилівський ліцей. Людям комфортно, тепло і, мабуть, ця комунікація, яку вони там здійснюють, вона буде плідна. І вміють це робити і роблять, а інші просто взялися, а в них нічого не виходить. І ще й не хочуть слухати порад. Бо нарешті оприлюднили на цьому тижні кілька цікавих рішень виконкому. Зокрема, рішення про закриті засідання апаратні, які проводять в міській раді, щоб там такі, як Решетило та інші, не могли туди потрапити і задати нормальні питання про ті чи інші проблеми. Вони там саме будуть вирішувати тепер. А як вони вирішують, ви тепер бачите. І не могли вони не розсмішити. Цього тижня вони опублікували рішення виконкому 10 січня, а рішення від 30 листопада, в якому говориться про дозвіл на торгівлю ялинками на площі нашого міста. Знайшовся час нарешті.
Ну і головна подія, яку було розпіарено цього тижня, це вручення наборів деяким категоріям населення, зокрема сім'ям загиблих військовослужбовців, багатодітним сім'ям, в яких є інваліди, діти.
У Кобеляках близько 80 родин отримали гуманітарну допомогу від міжнародної організації «Джем». Це сім'ї, які мають дітей-інвалідів та загиблих військових. Фонд «Джем» спільно з Всеукраїнською громадською організацією «Якість життя» та громадською організацією «Наша справа Полтавщина» з початку повномасштабного вторгнення надавали допомогу внутрішньо переміщеним особам по всій області. А цього разу з'явилася можливість допомогти і місцевим жителям Кобеляцької громади.
І це все привезла наша благодетель Лариса Босенко через громадську організацію. Вона як обласний депутат, ми її знаємо, тут вона намагається собі тут знайти піар. Так ось, в одному із коментарів ми побачили, що не всі задоволені і щасливі від тих роздач. І зв'язалися з цією людиною, і вона надіслала нам ось такі фотографії. Ось дивіться, ось просрочене те, що вони видавали, і те, що вони розповідали нам на відеокамери.
Вот коробка со снеками. Это у нас супы, коробочка с шоколадом, банка с салфетками, плед с электроподогревом.
А ось воно тепер в житті. Ось терміни вжити до, а ось якість тих електропростинь. Все відеофакт. Так що не ведіться на ці дешеві піар. Це громадська організація, яка в області здійснює перерозподіл західної допомоги і розвозить далі по громадах і видають начебто від себе. І мене дивує наші заступники міського голови, які взялися тут вихваляти цю подію.
Ми допомагаємо громадській організації «Наша справа Полтавщина», яка неодноразово нам допомагала у вирішенні питань з гуманітарною допомогою. Саме сьогодні ми вперше допомагаємо роздавати гуманітарну допомогу для таких категорій, як родини із дітьми-інвалідами, а також родинам загиблих військових.
Ця співпраця буде далі продовжена. Хочеться заодно й подякувати Ларисі Василівні Босенко, яка це все організовує, Допомагає не тільки нашій громаді, допомагає всій Полтавській області.
Таку гуманітарну допомогу благодійники обіцяють доправити в інші громади Полтавщини.
Замість того, щоб займатися елементарними питаннями, зокрема і навести лад з теплорежимом і в себе там в міській раді, і в школах нашої громади, та наладити харчування дітей, та умови створити. Натомість вони тут вихваляють, яка в нас тут без неї ніяк не склалося. Нагадаю, що Лариса Босенко є голова бюджетної комісії обласної ради Полтавської. І, наскільки мені відомо, жодний нормальний, цікавий і ґрунтовний, фінансово підкріплений проект на території Кобеляцького району не працює. Хоча вона себе позиціонує, як начебто вона тут представляє нашу громаду в обласній раді. От спочатку хай запрацює, що сюди прийдуть якісь кошти, щось вибудується або щось придбається цікаве, от тоді можна про це обговорювати, скільки Лариса Босенко зробила для нашої Кобеляцької громади. Наостанок про приємне. На мою думку, найкраще спрацювали цього тижня це відділ культури нашої Кобеляцької міської ради. Вони підготували концертну програму, з якою в понеділок відвідали хоспісне відділення, трохи підняли настрій пацієнтам і медперсоналу. І в п'ятницю було організовано і проведено чудовий ярмарок, на якому отримано було благодійні кошти в сумі 18,5 тисяч гривень, і які підуть потім на допомогу нашим хлопцям в Збройних силах України. А у Світлогірському на Маланку нащедрували аж 26 тисяч гривень. І кошти, безумовно, підуть землякам, які воюють сьогодні в Збройних силах України. Плідного тижня, друзі, здоров'я бажаю, до зустрічі!